Вітаю вас, малята, на нашому занятті. А тему нашого заняття вам підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Називається, а вже ж, будинок. Всі люди живуть у будинках. Будинки бувають різні. Бувають великі і маленькі, високі і низенькі. Бувають різнокольорові. Давайте розглянемо картинку та назвемо частини будинку. У будинка є стіна. Покажи, де стіна? А ще у будинка є дах. Покажи, де дах будинка? Покажи, де двері будинка? А де вікно у будинка? Покажи сходи будинка. А тепер пограємось трішки. Я покажу частини будинка, а ти назви. Що це? Це дах. А це що? Так, вікно. А це що? Так, двері. А це сходи. Цікаво, а що всередині будинку? Давайте постукаємо у двері, скажемо тук, тук, тук. Не відкриваються двері. Мабуть, треба голосніше. Давайте ще раз, тільки голосніше. Тук, тук, тук. І ось ми всередині будинку. А в будинку є житлові приміщення. Або ще можна сказати кімнати. Це вітальня. А що роблять у вітальні? Так, у вітальні ввечері збирається вся родина і разом проводить час. А це спальня. А що роблять у спальні? Так, у спальні сплять. Це кухня. А що роблять у кухні?
Так, у кухні готують їжу. А це ванна кімната. Що роблять у ванній кімнаті? Так, у ванній кімнаті миються, чистять зубки, приймають ванну. Молодці, малята! А наше заняття добігає до кінця. Нам час прощатися. До побачення! На все добре!